Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо
Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроєкт про удосконалення мобілізації і військового обліку. Текст документу вже опублікували на сайті парламенту. Серед запропонованих змін – зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також хочуть запровадити електронну видачу повісток через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста або ж на електронну пошту. У разі невиконання обов'язків військовозобов'язаних та резервістів пропонують вносити їх до єдиного реєстру боржників та застосовувати обмеження, зокрема заборонити виїзд за кордон і проводити операції з майном, обмежити право керування власним транспортом та отримати посвідчення водія, відмовляти в укладенні кредитного договору, договору позики та призупинити пільги і послуги від держави.
рік. Ставимо перед собою чітке завдання. За одинадцять місяців наші видатки склали два кома шість трильйони гривень, з них половина, які найбільше цього потребують. Готуємо
Більше жодних обмежено придатних. Новий законопроєкт передбачає лише придатних до військової служби або ж непридатних. Крім того, у разі ухвалення змін строкову службу виключать як вид військової служби, а всіх строковиків звільнять в запас. Крім того, уряд зареєстрував законопроєкт про посилення відповідальності за військові порушення.
в повному обсязі. Також отримуємо лікарень та багато іншого.
Документ передбачає збільшення штрафів за недотримання правил військового обліку та законодавства про оборону, запровадження можливості затримувати осіб, які порушили закон про оборону.
Також держава
Крім того, криміналом тепер буде і відмова проходити медкомісію. Ці законопроєкти розпочнуть розглядати вже найближчим часом, десятого січня. Втім, ухвалення змін може зайняти зо два місяці. Відтак, за даними нардепів, нові правила мобілізації ймовірно почнуть діяти на початку весни. Максим Турчинський, телеканал ен те а.